Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам за металеву черепицю заводу виробника Будсервіс. Значить, починаємо ми наш обзор з металочерепиці Модерн. Як бачите, має от таку ось форму, 3D зріз кромки. Вона буває різної висоти оцієї хвильки. Від 15 до 30 мм може бути оця висота оцього підйому штампу. Виготовляється з металу Арведі, італійського виробника, і із металу ThyssenKrupp, Німеччина. От тут, до речі, у нас висить, якщо ближче подивіться, Ice Crystal покриття. Це таке, що 40 років буде стояти і нічого йому не буде. І воно має вигляд такої ізморозі. Як ото на металі ізморозь виступає при морозі, ось така фактура. Всі стики стають, все чітко прижимається, прикручується. Бачите, вона у нас просто прикручена на стенді для обзору покупців. Далі йде металочерепиця Retro Premium. Має отакий класичний вигляд, імітує керамічну черепицю. Так само виготовляється з металу італійського виробника Арведі або із металу ThyssenKrupp, Німеччина. Металочерепиця Монтерей класична. 3D зріз кромочки. Ось саме виглядає отак от перехрестя тих листів. Різні кольори. Це чорний, це антрацит 7016, це 8017 шоколадно-коричневий. Далі йде металочерепиця Ера. Ера у нас має ось такий ось вигляд європейського зовнішнього вигляду покрівель. І також 3D зріз кромочки йде нижньої листа, нижньої сторони. Виготовляється аналогічно, як і в тих моделях ThyssenKrupp, Німеччина або Арведі, Італія. Далі йде металочерепиця Венера.
Ось вона. Один, два. Металочерепиця Венера схожа на металочерепицю Руки Адамант. Ось Адамант висить. Раз, два, три листочки. Це Руки. Це Будсервіс-ІФ. Металочерепиця Венера. Вона схожа, але є між Руки фінською бляхою та, допустим, німецькою бляхою. Ну, є певні якісь там несовпадіння. Тобто тут 275 цинку, тут 225. Ну, тобто потім завод Будсервіс виготовляє ось таку черепицю Інтегра з високою хвилею. І також черепиця Мадера. Також виготовляється фальцева покрівля Клікфальц. І така вузька ще є. Ну, на заводі Будсервіс по покрівельним матеріалам ми на цьому зупиняємось. До побачення.